Заради одного питання зібрались члени тимчасової комісії з регулювання питань, пов'язаних з наданням населенню послуг газопостачання. І це черги в управлінні газового господарства при проведенні перерахунків. Члени комісії впевнені, в чергах стоять люди, які протягом року економили блакитне пальне. Чому Міськгаз не може піти на зустріч та самостійно зробити перерахунки?
Для здійснення перерахунку на зміну тарифу вам надо зробити ксерокопію оплачених квитанцій за грудень, за грудень чотирнадцять, після цього написати заяву на зміну. Он уже написал, ему ответ дают. Надо еще какую-то прийти написать заяву. Кабинет номер пять, в котором мы сколько лет подряд с вами говорим о том, что там есть проблема. Ну, мы вас там ругаемся, все. Вы объясняете, что есть объективные какие-то причины, по которым вы не можете эти очереди убрать. Люди приходят в три часа утра, занимают очередь, они уже какие-то там шестьдесят пятые. У вас есть вся информация самостоятельно сделать перерасчет. Вместо этого вы на людей накладываете э, бремена неудобоносимые, понимаете? Вы их заставляете делать ксерокопии, приходить туда, тратить, тратить день.
На сверку, конечно, на годовую.
Зачем?
Депутати дивуються, є міськводоканал, енергонагляд, які мають ту саму кількість абонентів, проте не мають таких проблем з чергами, як Міськгаз.
Если у вас нет менеджеров, которые могут э, разумно организовать э, и додуматься до т- для того, чтобы убрать вот те очередя, вот, э, я вам просто дам обыкновенный такой, э, обыкновенное предложение. Просто-напросто контролер идет с данными, те, которые есть у вас в компьютере. Вы понимаешь, о чем я говорю? Приходит туда, к человеку, приносят ваши показания и снизу делают, запи- вписываются показания абонента именно дома. Человек расписывается, что показания сняты в присутствии меня, хозяина, либо члена. Все. А дальше пусть ваши операторы вот там обрабатывают.
Результати роботи комісії такі. По-перше, нагадують людям, якщо вони протягом року економили газ, вони мають право на диференціацію ціни на блакитне паливо. По-друге, якщо люди, заощадивши, бажають зробити річний перерахунок, вони мають звертатись до кабінету номер вісім в управлінні газового господарства. Тут їх обіцяють обслуговувати без черги.
Не буду озвучивать.